Лив дощик теплий і рясний, попід домами бігли люди. В календарі кінець весни, четвертий рік у серці лютий. Десь у душі тужливий спів, відлуння снів, пересторога. Було важливих стільки слів. Колись, тепер одне - тривога. Вже ні будинку, ні моста, лиш краплі крові, як рубіни. Були квітучії міста, а нині є одні руїни. Услід полеглому: "Зажди!" Та ріки крові цибеніли. Були ми жвавими завжди, тепер немов заціпеніли. Тенета знов павук плете, дерева ягідні в цвітінні, а на лице моє бліде лягла повік завіса тіні. Страшать простори степові, там зранку щось палахкотіло. Колись співали солов'ї, тепер мовчать осиротіло. І хто у чому завинив? Час згуртування і прозріння. І навіть сонце в дні війни, мов закривавилось промінням. Де неба синь пили льони, там їдуть танки, вітер свище, де кучерявились лани, наразі сіре попелище. І не рятують більше сни. Бажання: долю розіпнути. В календарі кінець весни. Четвертий рік у серці лютий.